Це, напевно, буде самий крутий генератор з тих всіх, що я тестував. Дивіться, тут навіть ручка є, що вам було зручно його транспортувати, тому що важить він на секундочку 43 кг. На передній панельці дисплей, де будуть показувати вольти, герци, мотогодини. Рівень мастила буде сигналізувати ось цими лампочками. Тут включення, вимкнення, запалення, дві розеточки 220 вольт. Одночасно можна сконектити з двома такими генераторами. Запобіжники присутні, розеточка 12 вольт, включення екорежиму, дросель, переключення газ-бензин, запускаємо генератор і пішло. А щоб воно пішло, спочатку потрібно приєднати 12-вольтовий акумулятор, накинути клеми. 12 вольт 7 ампер. Одна клема ось вона знаходиться, а друга клема десь ось там. Ось їх. Шукайте ці клеми, накидайте і дивіться, як грамотно зробили. Заряджати будете ось тут. Бачите? Зарядочка по комплекту, тобто не треба буде нічого відкручувати, паритися. Підзарядили і погнали. Об'єм баку 6 літрів, об'єм двигуна 192 кубика, 6 конячок. Індикації пального немає, та й хто буде заливати сюди цей бензин, якщо на газу воно набагато дешевше. І не буде того смороду бензину. А якщо в тебе є ось такий балон, самий безпечний в Україні, який взагалі не пропускає газ, тобто його можна зберігати в будь-якому приміщенні, і в ньому вже вбудований відсікач. Тобто на заправці ти його зможеш заливати до повного і не хвилюватися, що він десь взірветься і не треба буде важити. По комплектації, як завжди, тобі вже йде газовий редуктор зі шлангом, кріплення самого редуктора, будь ласка, зарядка для ваших гаджетів, ключик і дроти, щоб можна було десь щось підкурити. Генератор інверторний, чиста синусоїда, тому підходить для різної чуттєвої техніки, котли, насоси і так далі. Дивіться, як тут не зробили вже не просто поролончик, а знешумили войлоком, як в автомобілі. І навіть якщо засунути руку всередину, тут також все знешумили войлоком. Дивіться, як все організовано, я вам все покажу, розкажу. Всі номери, бачите, вони тут вибиті, все написано, все як має бути. Зустрічає нас етикеточка, що спочатку треба залити 10В30 мастило. Фільтр, дивіться, як організований фільтр. Фільтр вже справжній, як в автомобілі, в салоні. Бачите, це вам не якийсь дішман там з китайського підвалу. Тут, бляха, американський бренд «Champion» думає про людей, щоб вони користувалися і кайфували. На кришці бензобака переводимо в положення ON, вмикаємо запалення, витягуємо дросель і погнали. З першого разу, як і всі генератори «Champion». І настільки ж він тихесенький. Ви тільки послухайте, що він 3,5 кВт, він дійсно тихесенький. Хо-хо-хо. Бідний мій Ягуар, як завжди всі тести проводжу на ньому. 15 ампер, чи потягне?
Сигналізує про перевантаження. 3,3 кВт, 14 ампер. 228 вольт. Ось так працює 3,3 кВт. Це самий тихіший генератор з тих всіх, що я тестував на 3,3 кВт. Ну він реально тихий. Попрацював генератор орієнтовно 5 хвилин і пішов в захист. Тобто для нього 3,3 кВт при тривалому навантаженні це було занадто багато. А ось тут вже не продумали, щоб вийти з захисту, ти нічого не зробиш. Немає такої кнопки, щоб вийти з захисту. Бачите, екорежим, кнопочка. Що би ти не клацав, захисту ти не вийдеш. Потрібно лише тільки його заглушити. Сама стабільна і оптимальна робота цього генератора – це 3 кВт. Тоді він працює без будь-якого перевантаження рівно і чисто. Але зараз будемо пробувати, як він буде працювати на газу. Все ж таки на газу генератор працює м'якше і рівно. Екорежим на газу дуже тихесенький. Просто дуже тихий. Рівнесенько працює. Потягне Ягуара на газу на 3 кіловатах. Тягне. А тепер послухайте, як працює на газу. Правда тихесенько? Я просто здивований, що такий маленький генератор, компактний, може настільки тихо працювати на газу. Поставив йому 15 ампер, 3,3 кВт на газу. Сигналізує про перевантаження. Але в захист не переходить. Що я вам скажу, товариші? Генератор попрацював і пішов в захист. Я вважаю, що ось це, що понаписували збоку, що 3,5 кВт на бензині, 350 на газу, це все повна фігня, тому що він значно може більше в пікове видати, ніж 3,150 на газу. Екорежим, зварювальник Патон, 50 ампер. Потягне? Да, тягне без жодних питань. Одразу сам переходить з екорежиму.
Якось дуже дивно, вам не здається, чому на зварювальному апараті просідала сильно напруга до 160 вольт. Два електрочайника, подивимося, як він потягне. Так, 2 кВт пішло. І даємо ще один електрочайник. Який пік? 3,5 кВт. Дивіться, в пікове на газу 3,5 кВт. Даю ще раз електрочайник. Напруга не просіла, 228 вольт. 3,4 кВт легко тягне на газу. І чекаємо, поки піде в захист. Дивіться, два електрочайника працює. І в захист поки що не переходить. 3,4 кВт, легесенько. Все, пішов в захист. Тобто, бачите, в пікове 3,4 кВт цього буде цілком достатньо, щоб ваші там насоси в свердловинах чи де вони там у вас. Буде цілком достатньо, щоб запустився якийсь холодильник, чи там насос, чи будь-що. Як запуститься генератор після газу одразу на бензині? Пробую. Не закачало. Чи є якась різниця на бензині? Перший електрочайник пішов, 2 кВт витягує. Другий електрочайник. 3,5 кВт. Без жодних питань. Пікова потужність генератора 3,5 кВт. Що на газу, що на бензині. А те, що вони там понаписували, що на бензині 3,5, а на газу 350, це повна фігня. Нормальна його робота – це 3 кВт. А якщо йому вже даєш 3,2, час від часу мигає лампочка про перевантаження. Я вважаю, що за ці гроші дуже достойний варіант. Якщо ви шукаєте генератор, який буде компактний, невеличкий, на колесах, в закритому корпусі, щоб він не був шумний, щоб він мав собі ручку, щоб його можна було легко і зручно транспортувати. Газ-бензин, де по комплекту вже все є, і редуктор, і абсолютно все. Ти тільки купив собі, підключив І користуєшся, і не паришся. Тим паче коштує він в порівнянні з іншими конкурентами взагалі фігню. Посилання вам залишаю в описі, воно буде доступне на моєму Facebook, YouTube або Telegram каналі. За моїм промокодом 5% знижки. А це вже якась там тисяча з чим-то гривень і крутий генератор.